На початку тижня в Україні очікується дуже різноманітна погода. Синоптик Наталка Діденко прогнозує вітер, дощі, ожеледицю, мокрий сніг, сонячні прояснення та весну посеред зими. Вона пояснила, що дощі в більшості областей зумовить атмосферний фронт. Опади очікуються переважно невеликі, максимум помірні. На сході ймовірний мокрий сніг, лише вранці на заході обійдеться без опадів, а сонячні прояснення очікуються на Закарпатті. Західний вітер буде, за словами Наталки Діденко, рвучким. На заході та півночі України до штормових поривів 15-20 метрів за секунду. Вона попередила, що треба бути обережними, бо залишки льоду та старого снігу робитимуть підножку і ногам, і колесам. Також синоптик Наталка Діденко відзначила, що до Різдва в Україні очікується тепла та похмура погода з опадами. За даними метеоролога Ігоря Кібальчича, цього тижня в Україні очікується відлига. Сніговий покрив суттєво зменшиться. Місцями, окрім північних областей та Карпатського регіону, сніг зійде повністю. На півдні та у Криму температура підійматиметься аж до 11-12 градусів тепла. У вівторок, 19 грудня, у більшості областей, окрім західного регіону, пройде невеликий дощ та мряка. Подекуди можливі тумани. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 6, вдень плюс 3, плюс 8. На Одещині до плюс 11. У Карпатах протягом доби від 0 до 5 градусів морозу. У середу, 20 грудня, переважно без опадів. Лише вночі у північних областях пройде невеликий дощ. У четвер, 21 грудня, вночі без істотних опадів. Вранці та вдень у західних, центральних та східних областях очікується невеликий мокрий сніг та дощ, подекуди тумани. Температура вночі від 0 до 5 градусів тепла, вдень плюс 3, плюс 8, у Криму до плюс 11. У п'ятницю 22 грудня вночі у західній частині, також вдень у північних та центральних областях пройдуть опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. Подекуди налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. У суботу 23 грудня в Україні, окрім південних областей, пройде невеликий дощ, місцями з мокрим снігом. У неділю 24 грудня у північних та західних областях пройде дощ, місцями з мокрим снігом. На решті території країни без істотних опадів. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 7, вдень плюс 5, плюс 10. У Криму та на Одещині до 12 градусів тепла. Тим часом у Львові та Львівській області оголосили штормове попередження. Синоптики прогнозують сильні пориви вітру та ожеледицю на дорогах.